Так. Так, привіт, з вами я Ваня. І ми починаємо виживуху в Майнкрафті, і я це займаюся фермою курочок. І я оце... Я це, це ходив до овечок, підстригав їх, як треба. Мені цей щит мішає сильно. Так, зроблю, щоб це щит мій. Ну, це щоб не заважав, бо він заважає строїти. Так. О! Дивіться, яка вже прикольно стає. Так, треба дзьоб для нашої курки. Що ж у нас тут готово. І ви так, гляньте на домик наш. Лучше. Во, я тут все обустроїв до кінця. Так, що ж, все. Ну все, я оце о, піду лучше до жителів, так глянути жителі наші. Добре себе чувствують чи ні? Так, треба розселяти деяких. Чуєте, це як роддом для жителів. Там народжуються, а я їх забираю відсюди. Ні, ну... Та не здіватись. Це дев'ять самородків. Ой, це одні, це одне цього. Якби прикольно, якби золота вагонетка була, блін. Золото тільки щоб скрафтив. А так, блін, треба десь вагонетку знайти. Бібліотекар оцей. Як ж мені... Як ж мені оцього бібліотекаря приманити? Як? Так. Ну, ну то пофіг. Так, треба оце зганяти шахту, все зробити і, і таке. Так. Пункт, пункт.
Так, хто не бачив в серіях минулих, я тут все так обустроїв. Так, заберу я оце вон. Лучше я не буду в следующей серії показувати, як я тут морочуся. Я просто хотів побачити, бо є так, бо може є такі, що і не вірять мені, що думають, що це все я на, на креативі бабахаю. Але ні, я на вишивусі, я цілими тижнями стараюся, з тою головою, блін, цілими тижнями займався. З цим сундуком цілими тижнями, цією кіркою цілими тижнями. Довго це все. Вже, вже більш чим, вже більш, більше як місяць вже виживаю. Так, який ж то блок відкинути нам? А, хай булижник, все. Так, я позбираю ці все куски, що ж. Давайте вже будемо прощатися. Так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами я був Ваня. Всім пока. Пока-пока.